У місті не вщухають суперечки щодо приєднання Тернопільського обласного клінічного перинатального центру «Мати і дитина» до обласної дитячої клінічної лікарні. У департаменті охорони здоров'я Тернопільської ОВА переконують, перинатальний центр не змінить свого місця розташування. Він і надалі функціонуватиме на вулиці Замковій. А самим медикам хвилюватись щодо робочого місця не варто.
Жодному працівнику не загрожує те, що він буде звільнений. Заклад зберігає свою функцію. Міняється форма юридична. Два заклади об'єднуються в один заклад. Є ризик тільки для керівника тої чи іншої установи.
У колективі перинатального центру «Мати і дитина» розповіли, що заклад фінансово спроможний. А ще запевняють, щороку структура показує успішну роботу, тому реорганізація їй не потрібна. Навпаки, переконані працівники, такі зміни не на часі і вони можуть тільки нашкодити своєчасно реагувати в екстрених ситуаціях.
Віддаленість бути не може. Якби це була стіна в стіну, нема жодних питань. Хай працює на здоров'я. Але це віддаленість, управління невідомо де хто буде. Так, які перспективи, які відділення з'єднувати будуть.
Якщо дитина важка, вона маловагова, вона прив'язана до апаратів штучної вентиляції, до інкубаторів, багато обладнання. Яким би не було обладнання в автомобілі, ніколи воно на користь дитині не піде. Нас цікавить кінцевий результат.
У той час Ольга Ярмоленко переконує, досвід перевезення передчасно народжених дітей не новий. На такі випадки у структурі дитячої лікарні є два реанімомобілі, обладнані транспортним кювезом.
Жінка може народити в будь-якій точці Тернопільської області глибоко недоношену дитину. І є бригада, яка чергує цілодобово. І в такому випадку виїжджає бригада, забирає дитину, і ця дитина доглядається в обласній дитячій лікарні.
Нагадаємо, суперечки щодо долі перинатального центру розпочалися після того, як 4 квітня робоча група Тернопільської обласної ради проголосувала за пропозицію приєднати установу до обласної дитячої клінічної лікарні. У той час 27 квітня постійна комісія Тернопільської облради визначила, що рішення комісії приєднати Тернопільський обласний клінічний перинатальний центр «Мати і дитина» до комунального некомерційного підприємства Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні не відповідає порядку. Медики переконують, стукатимуть у всі двері, аби до них дослухались і не реорганізовували успішну і самодостатню установу.